Отак знялося раптово сильно. Такий прямо мгновенний такий буревій, понеслося так, і людям там хату по кришу пошкодило. Ну, це недовго було, ну, налякало людей.
Такий вигляд має будинок кропивничанки Антоніни Іванюк після вчорашньої зливи.
Я побачила, це крик душі.
вісімдесятитрирічна Антоніна Іванюк показує, вітер зірвав з покрівлі листи шиферу, уламки зібрала у дворі.
Грохоту я чула, я не поняла, я думала, що то грім. Коли я йшла, то я не могла дойти, бо це все лежало. А це я побила його. Та сюди десь треба його діть, я не знаю.
У мікрорайоні Завадівка о пів на десяту ранку повалені стовпи і обірвані дроти електромереж лежать біля дороги. Обрив електролінії спричинило дерево, яке повалив вітер, каже працівник підприємства «Кіровоградобленерго» Костянтин Шабля.
Ну, то дерево, оно ровно упало так, що завалило чотири опори, воно його розпиляли. Витягнемо опори, нові поставимо, і потім вишка соединит провода.
На цьому відео ви бачите, як після зливи та буревію рятувальники прибирали повалені дерева. Злива почалася о сімнадцятій п'ятдесят, тривала двадцять п'ять хвилин, розповіла речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Прибрали сорок два дерева, які впали на житлові будинки, на проїжджі частини доріг, на тротуари. На території Кропивницького рятувальники залучалися тридцять шість разів на прибирання дерев, два рази залучалися у Новоукраїнському районі і чотири рази у Кропивницькому районі. Також було здійснено три виїзди на демонтаж аварійних конструкцій дахів і один раз виїздили на демонтаж білборду, який упав через сильні пориви вітру.
Це вулиця Покровська у Кропивницькому. Дерево, зламане після буревію, прибирають працівники поряд розташованого підприємства.
Вітер був здоровий, я не знаю, як в балах чи в чому його воно об'ясняється. Вон, бачите, дивіться, береза, воно теж таке саме.
Допоможуть полагодити дах Антоніні Іванюк, каже її племінниця Галина Удот, яка живе у сусідньому обійсті.
Шифера, мабуть, листов десять треба. Новий чотириста гривень один лист коштує.
Говорить, о десятій ранку електрики вдома не було.
Електрики не стало вчора, от, і немає до сих пір. Там ми бачили, що повалені три стовби, їхали тільки що, то, мабуть, це в тому причина.
Роботи по відновленню електропостачання тривають, розповіла речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
На п'ятнадцяту годину у нас залишаються відключеними п'ять ліній електропередачі, з них дві частково, чотири населених пункта, один частково. Всього абонентів, знеструмлених абонентів тисяча сорок дев'ять.
Радить не підходити до обірваних дротів.
сімнадцятого квітня теж можна очікувати на ускладнення погодних умов у вигляді дощу, грози і, знову ж таки, сильних поривів вітру. Краще відкласти якісь поїздки і перечекати негоду вдома, Якщо ж негода застала вас в дорозі, не стійте під високими деревами, стовпами, білбордами, тому що є загроза того, що вони можуть впасти і вас травмувати. І е, також, якщо дощ і гроза, то блискавка може влучити е, в дерево чи то білборд і нашкодити вашому е, здоров'ю чи навіть життю. Якщо ви знаходитесь на відкритому просторі, ні в якому разі не користуйтесь мобільними телефонами під час грози для того, щоб уникнути влучання блискавки.
За даними речниці, травмованих в області внаслідок грози та буревію немає. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.